У Лондоні стартувала конференція з питань відновлення України. Більше 1000 високопосадовців із 60 країн світу зібралися в Лондоні, аби обговорити питання допомоги Україні вже після перемоги. Президент України Володимир Зеленський був присутнім на конференції онлайн. Євросоюз дивиться у майбутнє, виходить із середньостроковими та довгостроковими пропозиціями. Єврокомісія пропонує Євросоюзу покрити 45% потреб України у фінансуванні для відновлення країни на найближчі 4 роки. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Як заявила Урсула фон дер Ляєн, до 2027 року дефіцит в українській податковій системі становитиме близько 60 мільярдів євро. Потреби у швидкому відновленні становитимуть близько 50 мільярдів. Це означатиме, що загалом дефіцит становитиме 110 мільярдів євро до 2027 року, які ще досі не покрито. Саме тому вчора Урсула фон дер Ляєн запропонувала членам ЄС покрити 45% цього дефіциту, що становить приблизно 50 мільярдів євро для України. Таке фінансування здійснюватиметься за допомогою грантів, кредитів, а також за допомогою використання заморожених російських активів. Крім того, пролунало дуже багато заяв та пропозицій від конкретних держав. Далі розказуємо про головне. Велика Британія надасть Україні пакет фінансової допомоги на приблизно 306 мільйонів доларів та ще 3 мільярди доларів протягом 3 років. Сполучені Штати нададуть Україні 1 мільярд 300 мільйонів доларів на ремонт енергосистеми і допомогу підприємствам. Німеччина надасть Україні 381 мільйон євро на гуманітарну допомогу. Франція також долучається до відбудови України і виділяє 40 мільйонів євро. Отже, на відновлення України ми загалом отримаємо близько 59 мільярдів євро. Окремо хочеться зупинитися на допомозі від Латвії. Ця країна вже давно допомагає Україні. Вона передала Україні всі свої зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». А те, що пролунало в Лондоні, заява від прем'єра Латвії, це те, що Латвія буде передавати Україні всі свої наявні гелікоптери. Усі наші ракети «Стінгер» зараз в Україні. В нас є флот гелікоптерів. Всі ці гелікоптери останні зараз перефарбовуються, щоб бути придатними для використання і мати гарний вигляд. Ми відправляємо їх в Україну. Такі важливі заяви пролунали сьогодні для України в Лондоні. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалося, що ні. Для нас це дуже важливо.